Коли ми йдемо з домівочки або в домівочку, на путі у нас зустрічається таке чудове кафе, називається «Жаровня». М, Тут є морозиво, тут ми е, святкуємо свої дні народження або просто приходимо посидіти. Дуже класно місто. Ось дівчатка. В жаровні є така тераска, де можна сісти поїсти. Ось так виглядає, коли на вулиці осінь або весна, ми сидимо тут. Можна поїсти морозиво. Є стояночка для машин. Є зал зверху, там стоїть йолочка, коли Новий рік. А он вони, дівчата, сидять. В жаровні дуже смачний шашличок. Ми приходимо сюди на всі свята, замовляємо шашличок. Зараз нам ще принесуть лаваш,
І журавлиний соус.
журавлиний соус і гранатове вино. Дуже вкусно. Всім гарного дня. Па-па!